Що робити при СЗЧ? Самовільне залишення військової частини – це перш за все злочин, за який передбачена кримінальна та в окремих випадках адміністративна відповідальність. Самовільним є таке залишення військової частини або місця несення служби, що вчинене без дозволу начальника, тобто командира, або відповідного його наказу. Якщо ви покинули військову частину, намагайтеся якнайшвидше повернутися назад. Обов'язково попередьте свого командира про те, де ви зараз перебуваєте, та повідомте, коли ви з'явитесь до військової частини. У такому разі командир знатиме, що ви якнайшвидше повернетесь до військової частини, а тому є ймовірність, що вас не подадуть до списків СЗЧ. Проте, якщо вас все-таки подали у СЗЧ, досудове розслідування буде проведено органом досудового розслідування, а справу передадуть до суду. Єдиним виходом із даної ситуації є отримання вироку суду, який буде виправдовувальний щодо вас. В іншому разі на військовослужбовця чекатиме відповідальність від 5 до 10 років позбавлення волі. Якщо у вас є питання стосовно СЗЧ чи вашого статусу у базах, записуйтесь на консультацію за посиланням у шапці профілю чи за номером, вказаним під цим відео.